Слава Україні! Слава Майдану!
Початок це, це був Євромайдан, а саме в ніч, коли побили студентів, з цього моменту почалася Революція Гідності. З цього моменту вже вийшли всі. Навіть ті, хто сумнівався, от ці от мої побратими, які мені казали: Наталя, що ти там робиш, все, всі як один виступили проти тодішньої влади, проти Януковича, ну і не тільки, звісно.
Шановні громадяни, прохання звільнити територію Майдану Незалежності, будуть працювати працівники благоустрою по встановленню відповідного обладнання.
Я початок Одеського майдану, на жаль, от біля Дюка, не, не біля Дюка, тоді ще не, не Дюк був, а біля на Думській площі, так, то я його пропустила. І навіть був такий момент, коли моя сестра, мої рідні вийшли, і у сестри запитала, а де Наталя? А Наталя вже в Києві. Як? Так вийшло, що я якраз двадцять третього листопада і вранці, і ввечері була на Київському майдані, і, можна сказати, бачила оцей ось початок. Людей було небагато, падав дрібний дощик. Була велика машина, з якої Євген Ніщук, майбутній голос Майдану, міністр культури, він якраз починав це все. Я вже тоді вірила в те, що Майдан переможе. Потім я, звісно, коли повернулася додому, то одразу вже тоді біля Дюка все відбувалося. Перші намети дійсно були на Думській площі, але потім там заборонили. Потім Олексій Чорний зі своїми друзями перенесли тут, поставили біля Дюка намети. І в мене є фотографії з тих часів. Я пам'ятаю, до речі, мало хто про це говорить. Перше побиття активістів відбулося в Одесі. Якраз це було десь в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте листопада. Тут міліція тодішня, вони поламали намети, вони побили Олексія Чорного, вони побили Віталія Устіменка. І для мене насправді Революція Гідності, ну от Євромайдан, це було питанням часу. Коли Янукович переміг, все, я, я розуміла, що рано чи пізно це трапиться. І, до речі, можна сказати, що саме ця така страшна для мене особиста подія, тоді перемога Януковича, вона підштовхнула мене до більшої діяльності. Я почала організовувати мегамарш у вишиванках, День Соборності. Я побачила зовсім різних людей. Я бачила маленьких дітей, вагітних жінок, старшого віку людей, да, молодь. І от всі вони не штовхалися, незважаючи на те, що На Майдані було просто ну, не, величезна кількість людей. Ну і восьмого грудня для мене це також особливий день. Тоді повалили Леніна, а ми якраз їхали до Одеси, поверталися. Я сиділа в машині, пам'ятаю, мені прийшло повідомлення, що Наталя, повалили Леніна. І Олесь, це друг зі Львова, я кажу: Олесь, шматочок, будь ласка, залиш мені. Він каже: Наталя, тут стільки людей, я просто фізично не можу підійти. Якщо говорити про сумні речі, то самий страшний день особисто для мене – це двадцять друге січня, ранок. Ми тоді ж мали робити День Соборності. І тут новина про вбивство Сергія Нігояна, потім Михайло Жизнєвський, потім Вербіцький. Це був робочий день. Я була вщент просто знищена. Я розуміла, що це вже от крайня точка, вже не повернення остаточно. Багато моїх друзів, от кияни, не тільки, вони говорять, ті, хто був в Києві в ті дні, що для них переломним моментом ще стало водохреща. Вогнехреща воно тоді називалося, що саме от коли прийняли диктаторські закони, і от дев'ятнадцятого січня якраз розділився Майдан, коли пішли хлопці на Грушевського, і от з цього всього для них почалася навіть війна. А я також вважаю, що для мене особиста війна з Російською Федерацією, з Рашкою, почалася насправді двадцять другого січня. Я завжди буду пишатися одеситами тим, що вночі з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого одесити блокували беркутовців на Розумовського. І це було надзвичайно емоційно, тому що ми стояли з дівчатами в ланцюзі напроти беркутовців, напроти ВВшників, і дуже неприємно, коли красивий молодий хлопець на тебе дивиться, я навіть не буду казати, да, як на кого, і починає там претензії кидати, та ви там продалися, і не чують, просто не чують. Революція Гідності мала відбутися, Українці тоді врятували Україну, і хоч це і жахливо звучить, їхні жертви не були даремними стовідсотково. Хотілося б, щоб було по-справжньому вже покарані всі виродки, беркутовці, всі, хто винні.